Дуже класична модель від BESTECHMAN, причому дуже якісний ніж, гарно зібраний і з класних перевірених матеріалів. Тут у нас сталь на клинку чотирнадцять сі двадцять вісім ен виробництва Sandvik, це нержавієчка така, оброблена вона в сатин, спуски від обуха, дуже тонко зведений і при цьому має товщину обуха три з половиною міліметри, яка є, е, оптимальною по співвідношенню надійності до легкості. сто двадцять чотири грами вага ножа, клинок вісімдесят три міліметри і повна довжина близько дев'ятнадцяти сантиметрів. Замок тут у нас crossbar lock, працює це все з підшипниками. Як бачите, ніж дуже легко відкривати, можна це робити і вказівним пальцем, і так само через той самий Axis Lock. Присутні сталеві лайнери в основі, які полегшені, ось там є вибірка, для того, щоб руків'я було легшим і ніж був збалансованим. Також на ножі присутня кліпса, яка не переставляється на зворотню сторону, прошу зауважити. Е, Руків'я має ергономічну форму під всі пальці для такого утримання. Дуже навіть зручно. Якщо бажаєте отримати собі такого надійного помічника, тоді можете залишати замовлення на сайті або писати в повідомлення.